Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу, що зроблено органами міністерства за тиждень. Зокрема, діалог між Україною та Угорщиною, сорок один мільйон гривень збитків за квітень, бал на підтримку армії. Про це та багато іншого далі. У Будапешті відбулися важливі консультації між Україною та Угорщиною щодо захисту прав національних спільнот. Українську делегацію очолила віце-прем'єрка, міністерка юстиції Ольга Стефанішина, угорську – заступник міністра закордонних справ Левенте Мадяр. Говорили про одинадцять пунктів, які запропонувала Угорщина для захисту прав угорської меншини в Україні. Стефанішина наголосила, Україна вже врахувала всі ці пропозиції в урядовому плані дій. Сторони погодились, діалог має бути постійним. Наступна зустріч експертів відбудеться дванадцятого травня в Ужгороді. Під час візиту віце-прем'єрка також відвідала українсько-угорську школу, де навчаються понад триста дітей українською мовою. Відкриття школи – результат домовленостей Зеленського та Орбана і справжня підтримка для української громади в Угорщині. Мін'юст захистив інтереси держави. Суд повернув землі Аджалицького лиману в Одеській області, а це понад три гектари водного фонду, які незаконно відібрали у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі вісімнадцятому роках. Тоді органи місцевої влади порушили закон, передавши ці ділянки в комунальну власність, хоча вони мають загальнодержавне значення. Мін'юст за дорученням Кабміну відстояв інтереси держави, суди скасували незаконні рішення, Верховний суд підтвердив – землі повертаються державі. Це не просто про землю, це про справедливість і захист інтересів нашої країни. У квітні експерти Дніпровського інституту судових експертиз провели дев'яносто одне дослідження. Йдеться про зруйновані будинки, пошкоджені квартири й обстріляні підприємства. Сума вражає – понад сорок один мільйон гривень. Саме стільки втратили власники нерухомого майна у Дніпропетровській, Донецькій, Луганській і Запорізькій областях. Усі ці експертизи – це не просто цифри, це шанс для людей довести розмір своїх втрат і отримати компенсацію, не залишаючись з руїнами наодинці. Адже кожен українець, який постраждав, має право на відновлення справедливості. Замість в'язниці – шанс на виправлення. Пробація – це можливість для людини не зламатися після помилки, а повернутися до нормального життя. І така система в Україні вже дає результати. За десять років майже мільйон людей скористалися цією можливістю, і дев'яносто вісім відсотків не повернулися до злочинів. У Львові відбувся форум, який зібрав представників різних служб. Говорили, як зробити систему ще ефективнішою та безпечнішою для суспільства. Найближчим часом такі форуми пройдуть у різних містах України, а заключним стане міжнародний форум у Києві.
Якщо ви подали заяву про звільнення за власним бажанням, у вас є чотирнадцять днів, щоб передумати. Для цього достатньо повідомити роботодавця усно або письмово. Необхідно написати: «Відкликаю мою заяву про звільнення від такого-то числа». Це може стати доказом у разі спору. Важливо, погоджувати відкликання з керівником чи кадровиками не потрібно. Якщо після двох тижнів ви продовжуєте працювати і не наполягаєте на звільненні, роботодавець не має права вас звільнити. Але є виняток. Заяву не можна відкликати, якщо на ваше місце вже запросили іншого працівника, якому за законом не можна відмовити. Більше інформації можете дізнатися через чат-бот безоплатної правничої допомоги Міністерства юстиції України. У в'язниці, де, здавалося б, материнство неможливе, воно стає для багатьох жінок потужним стимулом для змін заради кращого майбутнього їхніх дітей. Одна з жінок, перебуваючи у в'язниці, зіткнулася з діагнозом туберкульоз. Медики Державної кримінально-виконавчої служби надали їй комплексну допомогу, якісне лікування та психологічну підтримку. Створено умови для безпечного виношування дитини, забезпечуючи фізичний і емоційний комфорт, щоб знизити тривогу перед пологами. Такі заходи не лише зберігають здоров'я матері й дитини, а й сприяють ресоціалізації жінок, даючи їм шанс на нове життя. У Пенітенціарній академії України відбувся благодійний бал на підтримку Збройних сил України. Усі зібрані кошти передано нашим захисникам. Академія на один вечір перетворилася на справжню казку з вальсом і вишуканими сукнями. Понад п'ятдесят учасників, курсанти, студенти та викладачі вийшли на паркет, щоб подарувати гостям атмосферу витонченості, єдності й вдячності. Бал став не просто святом, а новою традицією, що поєднала мистецтво, молодь і велику справу. На цьому все. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!